Доброго суботнього раночку, шановне панство. Вітаю вас на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Ми з Житомирщини. День сьогодні сонячний, правда, ранок вже нагадує про швидке наближення осені. Хоча на наступний тиждень знову передають, навіть у нас тут на півночі, до сорока градусів жари. Дощів у нас не було, хоч і було, хоч і було деяке похолодання, але дощів не було. Тому прийдеться знову включати полив. Про що я сьогодні хочу поговорити? Хочу показати вам деякі рослини, які мене здивували, порадували і, ну, як би вам сказати, залишаться в моєму саду, мабуть, назавжди. Це перша рослина, ну, я зроблю таку, знаєте, топ-п'ятірку. Перша рослина – це ряст, або, ну, як називають її, це хохлатка. Але не той ряст, який квітує весною з, з клубеньків, а кореневищний ряст. І зараз я вам його покажу. Ось, подивіться. Коли я його купувала, Рудік, не заважай. Коли я його купувала, ну, тобто я знайшла його, знову ж таки, дорогі мої дівчаточка і хлоп'яточка, не запитуйте, де я його купувала, тому що я не за, ну, як би сказати, не записую, ну, дійсно нема часу, не записую, де я купую. Е, ось я майже всі рослини е, були куплені на Фейсбуці. Я в групах квіткових знаходжу ту чи іншу рослину, відгуки про людину. Інколи навіть не знаходжу відгуки і, ну, от, беру, купую на свій страх і ризик. Кошти всі я перераховую зразу на карточку. Я не наложки, наложений, на, ну, даю завжди передоплату. Чому так? Ну, тому що з карточки на карточку так вигідно. І, ну, переплата йде, звичайно, на новій пошті, коли ти замовляєш після платою. Але навіть не в тому справа. Я, ну як, ну так чомусь я звикла. Так хочу, щоб було, такі відносини були куплі-продажу в мене із покупцями, і так я роблю завжди. Тому часто це просто, ну якби, кота в мішку купую. Бували різні випадки, але в основному, в основному дев'яносто дев'ять процентів приходило все добре. Ну, почнемо. Тому я не пам'ятаю, у кого я його купувала, от чесно. Я купувала жовтий і білий. Це були різні продавці, це я точно знаю. Я зараз покажу іще й білу. Знаю, що ось ця хохлатка, ряст, ось цей ряст, він не любить сонця, спеки і сонця. Він більше тіньова рослина. Коли я отримала два кущики ось цього рясту, то я посадила одного за правилами в тінь, іншого, ну, тут на півтінь. В основному тут до обіду все-таки сонце, гарне сонце. І що ви думаєте? Оцей ряст, який росте на сонці, він за сезон з малесенького корінчика, а там дійсно був малесенький корінчик, виріс ось в такий кущ. Гарний. Квітує він, ну, місяців вже, мабуть, два, а можливо і більше точно. Він пізніше, коли клубневий ряст зацвітає, ну, це першоцвіт, він зацвітає десь у квітні, травень цвіте, то цей ні, цей, мабуть, зацвітає в кінці травня, можливо, навіть перші квіточки дає десь на початку червня. Ну, ось десь так. І цвіте він ось вже, ну, точно, більше двох місяців, можливо, навіть два з половиною. Подивіться. Він не е, меншає, не більшає. Ось саме таке квітування, рясне-рясне. Це кущ, який росте е, на півтіні, навіть більше на сонці, я б сказала. А зараз я вам покажу іншого куща, який росте в тіні. Можу сказати, що вони були однакові за розміром. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Дивіться, це тут тінь. Бачите, він квітує. Але я б не сказала, що він розрісся до великих розмірів. Це по-перше. А по-друге, якщо бачите, він рихлий такий. Коли той кущик збитий, як просто, знаєте, шарик, ось такий збитий шарик, то цей, ну, такий рихловатий, але теж цвіте.
Але ж, бачите, що не так виріс і не такий пишний, як той. Тому ще раз хочу сказати, що сонця він не боїться. Якщо буде нормальний полив, то сонце можливо. Хоча, чесно скажу, там і не було ніякого поливу. Тому що там горбачок, і якщо я щось і поливала, то вода просто стікала по, по ньому. Ну, просто були природні ось опади, і йому вистачало. Так, тепер підемо, я покажу жовтого, е, білого, вибачте. Він теж був, ну, у нього був менший кущик, куплений був меншим кущиком, але, ну, тут теж півтінь, і земля ніби гарна. Ну, чомусь він не виріс до таких розмірів, як жовтий. Можливо, в нього ріст менший. Ну, я не знаю, це в мене перший рік. Є ще синій, ну, такий бузковий колір. Ну, це такі, знаєте, три. Є, звичайно, там різні, можливо, відтінки, але я ще бачила синього, гарного синього. Я його не знайшла. Поки що не знайшла, але хотіла б мати. Гарне різне листя. Цвіт цвіте, я ж кажу, дуже-дуже довго. Тому, де ви побачите, поки що своїх я не продаю. Можливо, весною. Хто от захоче, то, можливо, одного кущика, і то не білого, а жовтого я поділю весною. Рекомендую. Ось цю рослину саме рекомендую вам. Це стало таке відкриття, знову ж таки, відкриття цього сезону. Друга рослина із хіт-параду, хіт-параду рослин новинок стала це для мене бузок Меєра. Можливо, в кого, ну неможливо, а він є в багатьох уже, вже багатьох. І для вас це не є, наприклад, такою дивиною, що він квітує ще й влітку. Для мене це дійсно дивина. Бузки я люблю, я колись показувала вам свою колекцію. Ну, колекція це так голосно сказано. Показувала свої рослини, і їх є трошки в мене. Тому я дуже люблю бузок, і для мене стало відкриттям саме бузок, який квітує влітку. Да, він не такий пишний, хоча, хочу сказати, у мене молода рослинка, тому весною він квітував взагалі одною квіточкою, одною чи двома. А зараз це вже, мабуть, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять віток зацвіло, тому для мене це дуже велика радість. Знову ж таки кажу, бузок Меєра. А це Рудік. Наш Рудік живе ось тут в парку. Як би його не забрав додому, як би його там не годував, бо їдять вони тільки корм мокрий, сухий, домашньої Домашніх харчів вони не хочуть їсти. Ну, так зуч-, зучені. А, ну, Рудік ще може там кат-, якусь котлетку чи кусочок м'ясця, а Дьомик взагалі цього не їсть. То Дьомик, він більше домашній, він більше хатній. О, про вовка помовка. Він може спати півдня в хаті на нашому ліжку. А Рудік, ну як би його не забрав, він назад біжить в парк. Ну я не зрозуміла, що він тут робить. А виявляється, він ловить миші. Вчора приїхали діти, ходимо по парку, там розглядаємо, що цвіте, дивимося, одна мишка, потім друга, потім третя. Ну ми зрозуміли, що це нашого Рудіка робота. Тому ось такі з нього користь. Як я кажу, наша охорона мого парку. Дійсно, в яку б спеку не прийшов в парк, там подивитись щось, і з якихось кущів вилазить наш Рудік. Ось це наш хлопчик. Рудік? Рудік, Рудя, дивись на маму. О Боже, яка хороша кіця. Так, е, тому я не буду зупинятись довго на цьому бузку. Я ж кажу, це не є такою рідкістю в садах наших українських. Ну, але тим не менше, в кого його немає, я рекомендую. Це карликовий сорт бузку. Він не росте таким деревом чи кущем, як росте звичайний наш бузок. А наступна рослина, це буде дуже велика рідкість, і я впевнена, що більшість із вас про неї навіть не чули. Принаймні я до цього року, до цієї весни, про нього не знала зовсім нічого. Та, в принципі, я і зараз про нього нічого не знаю, просто бачу. Пішли. Це, дорогі мої друзі, вітекс священний. Е, дівчатка, мої подружки, вже його показували на своїх каналах, про нього розповідали, але то південні області нашої України, мами, а це північ. Даже бджілка є, ось бачу, полетіла. Дивіться, що я про нього можу сказати. Отримала я його цей рік в подарунок від Олі, канал «Затишний садочок». Вона, я її, ні, вона, мабуть, запитала, чи потрібен, потрібний мені, чи відправляти, коли ми узгоджували, які рослини мають бути в подарунках, ну, буває і так. Е, то Оля запитала, сказала за цей вітекс священний, що в неї є. Я десь сумнівалась, тому що я ж кажу, що я, коли я запитала Олю, як він зимує, вона сказала, я не знаю, як він буде зимувати у вас на півночі.
Ну і злазь тепер. Злазь, злазь. Злазь, Рудік. Рудік. Як він буде зимувати у вас на півночі? Ну, в принципі, вона сказала, можливо, так, як і будлея. Я, звичайно, захотіла і вирішила, що я буду з ним гратися. Тому що рослина цікава, хоча я про неї нічого не знала. І чесно вам скажу, я й зараз не знаю, чи він буде у нас зимувати. Тому у кого є досвід саме по зимівлі в північних регіонах, то напишіть. Ну, цікаво просто, як, як з ним далі поводитись, тому що шкода. Оля говорила, що він дуже гарно черенкується. У мене жоден черенок не прижився. Не знаю чому. Я теж брала черенків, правда, небагато. Але він не прижився. Хотілося. Бутони в нього ось такі намистиночки. Подивіться, які цікаві. Цікаві намистиночки. Не... Так, не бачу, що знімаю. Бо ось такі намистинки, бачите? Вони дуже-дуже цікаві. <clears throat> Вибачаюсь. <clears throat> Далі він розпускається. Дуже схожий, я згодна з Олею, він дуже схожий на будлею. Тільки що це дійсно, ну, синій колір. Не, навіть не бузковий, я б сказала, синій. Ось подивіться, такий в мене кущ. Весною це був, ну, малесенький-малесенький кущик. Е, я навіть не знаю, сантиметрів, мабуть, до десяти. Одна віточка сантиметрів до десяти. Тому, як бачите, ріст у нього дуже інтенсивний. Знову ж дівчата говорять, що він росте до півтора-два метри. Я... Боже, що вони роблять, ці коти? До півтора-двох метрів. Я думаю, що так, так, він так і росте. Тому що якщо він з десяти сантиметрів виріс за навіть не сезон, ось вже зараз він, мабуть, п'ятдесят. Більше того, я вам скажу так, що він примерз в мене. Він якраз попав при, під заморозок і трошки примерз. Я вже думала, що він не відійде. Ні, відійшов і ось такий кущик. Тому де бачите, якщо десь побачите, то замовляйте. Цікавий, цікавий, дуже цікавий. І я думаю все-таки, що це якась далека рідня будлеї, тому що зараз підемо, я вам покажу будлеї. Я вже їх показувала, я про них вже розказувала. Будлеї.
<clears throat> Із серії Little Pink і Red. Pink не так щільно, не так гарно наростає, але тим не менше є. Вже багато є перецвівших, потрібно пообрізати. Ось, і подивіться, скільки ще бутонів. Це Pink, вона дійсно рожева. Багато, я ж кажу, багато бутонів є. І варто. Я не буду зупинятись, тому що є відео про ці гортен... е, вибачте, е, будлеї, і ви можете передивитися, що я про них розповідала. Так. А це ось будлея із теж серія Little, але Red. Подивіться. Чомусь відео, чомусь вона не є червоною на... Далі, дивіться, вона дійсно червона. Бачите? Ось такі, які бутони, такі в неї квіти, бо, е, здається, здається, хтось із блогерів мені писав, що вона не, що, мабуть, вона не є настільки червоною. Ні, вона дійсно червона. От червона-червона. В неї нема домішок. Ну, де, якщо розцвітає, то це світло-червона така вона стає. А у бутоні вона ось така кров'яна. Домішок інших, інших кольорів тут немає. Тут дійсно червона. Цікаво. Можу вам сказати, що цікаво. Теж, якщо десь побачите, замовляйте. Заявлено вона шістдесят сантиметрів, но я, але я бачу сто процентів, що вона шістдесят не буде. Мабуть, все-таки десь біля метра, можливо, і більше. Та так. Та значно менше. А ця, подивіться, як наросла. Ой, де я ходжу. Бачите, яка вона. І, як бачите, скільки в неї бутонів. Цвісти вона буде ще дуже-дуже довго. О, що можу сказати? Два рази я її знімала по декілька череночків, щоб розмножити цю красу. Не перший раз, не другий раз череночки не прижилися. Ось саме літньої, літнє черенкування в мене не вдалося. Не знаю чому. Перші череночки вигнили, а другі ось череночки я поставила, вони висохли. <laughs> Можливо, ну неможливо, а точно знаю, що вийшло так, що е, перші попали під затяжні дощі, і там вигнили майже всі черенки, які, які були. Живці, майже всі живці, які я ставила на е, живцювання. А в цей раз вона, коли я зробила живці, то попали вони під велику спеку. Це тоді, коли було більше сорока. Тому, мабуть, невдалі були мої спроби черенкування. Так, пішли далі.
Ще одна, це вже четверта рослина, яка мене здивувала, яка мене порадувала, я теж про неї вже розповідала, але ще чуть-чуть зупинюсь на ній. Це лаванда. Лаванда рожева. Я б навіть не сказала, що вона рожева, а вона, скоріше, така бусково-червона. Зразу як розцвітає, то стає, то аж червона. Дивіться, яка вона цікава. Листя в неї теж, як бачите, зовсім відрізняється від лаванди. Ось лаванда звичайна, а ось лаванда, е, ну, я сорту не знаю. От чесно не знаю, тому що я купувала на ринку у горщику, мені просто сказали, що це рожева лаванда. Вона не зимує. Оце єдине, що вона не зимує, навіть, я так розумію, говорили у південних районах, регіонах. Тому, хто хоче гратись, хто хоче її висаджувати на весну, на весну в ґрунт, а осінню забирати в приміщення, то, ну, можна і так. Я спробую погратись. Я ж говорила, що купувала її того, ту осінь у листопаді, і я її не висаджувала в ґрунт, вона в мене зимувала в приміщенні непромерзаючому і весною висаджена була. Ну, ось так, так, ще про неї. Ось так зупинилась. Це теж відкриття цього сезону для мене. Я не знала, що є така лаванда саме такого кольору, саме такого сорту. І тому мені вона дуже-дуже сподобалася. І я її поселила в свій сад. Знову ж таки кажу, буду забирати, а можливо укривати. Ну, я ще не вирішила. Вона у мене є там декілька черенків, то, можливо, черенки я заберу, висаджу в горщик, а цю лаванду я залишу так просто. Так, і що останнє, це зразу ось тут. Ну, їх багато є відкриттів, але, ну, таких, от, що близенько і що мене порадувало, це конюшина. Я вам показувала свою конюшину, яка у мене вона була. Кров дракона в мене сорт. Багато є замовлень на неї. Замовлень я виконаю всі замовлення, а цю, саме цю я замовила весною. Можу вам сказати, що вона мене не просто вразила, вона заполонила все моє серце. Подивіться, який незвичний колір. Він взагалі бордовий, червоно-бордовий. Ось ці Зелені мазочки на ній. Колір квітів теж рожевий. І інтенсивність росту досить-досить солідна. Тому я, ну, буду її розсаджувати і хочу, щоб це був такий газончик. Я її не стригла, хоча, мабуть, варто. Ріст в неї, ну, я б сказала, не маленький. Якби її стригти, то, можливо, вона була б ще більш така набита. Але я так боялась її втратити, я так боялася, що їй якось зашкодити, що я її не чіпала. Ось як росте, так росте. Єдине, продавець е, рекомендувала це обрізати квітконоси. Я теж, дорогі друзі, хто мене буде купувати, кому я обіцяла, вам так рекомендую. Так кажу. Не рекомендую, а кажу чому. Коли висиплеться ось це насіннячко, а воно дуже гарно дозріває, тому що квітує вона ціле літо. Вона квітує, переквітовує і так далі, тому подібне. Тому, коли воно визріває, воно висипається всередину і насівається. Але материнських якостей воно, тобто різні в нього будуть якості з материнським. Скоріше всього, що воно буде звичайним зеленим конюшиною, звичайною зеленою конюшиною. І тим більше, якщо бачите, то бджіл тут дуже багато, а у мене є ще он такий сорт конюшини, такий сорт конюшини, тому воно ще і запилюється. Але знову ж таки, в більшості воно буде просто, скоріше всього, зелене. Воно висіється і висіється всередину. Ось всередині ось це буде насіння. І потім, коли воно проросте зелене, буде вам дуже-дуже важко його звідти видовбувати. І якщо його не зачіпати, якщо це буде велика територія цієї конюшини, і якщо її не зачіпати, то все-таки, як би сказати, воно переродиться і може бути просто зелене. Тому що зелена сильніша рослина, вона вища, сильніша, і вона заб'є ось цю, цю красу. Тому ось так я вам сказала, як мені сказали, тому вирішуйте, як ви хочете. Ну, ось таке моє коротеньке, а, коротеньке, ну, звичайно, коротеньке, знову півгодини. <clears throat> Вийшла на коротеньке. Всім гарного сьогодні дня, тихого, мирного. По можливості допомагаємо нашим Зе Се У, тому що на них тримається наше життя. Всім ще раз дякую за вподобайки, за коментарі, просто за те, що ви є моїми друзями, що ви є підписниками мого каналу. І все буде Україна!